Ось, ось це, ось таке було перше моє замовлення, саме жовте це в віконечко.
Чернігівська майстриня Катерина Жибер показує свої прикраси. Це мініатюрні копії традиційних дерев'яних віконець Чернігівщини. Кожне з них – це маленька історія, відтворена в полімерній глині. Ніжні лінії, насичені кольори, уважність до найдрібніших деталей. Перше замовлення майстрині прийшло від дівчини, яка займається збереженням дерев'яного мережива. Саме воно стало поштовхом до створення цілої серії віконець. А згодом цікавість до них проявила й відома українська співачка, фронтвумен гурту «ONUKA» Ната Жижченко, яка родом з Чернігова.
А потім вже стали замовляти різне, присилати мені інші референси. Було жовте, блакитне, рожеве і бордове в моєму доробку.
За освітою Катерина – юристка. У житті встигла спробувати різні професії – від бухгалтера до бармена. Та коли з'явились діти, повернулась до творчості, яка супроводжувала її ще з дитинства. Більше як п'ятнадцять років Катерина присвятила хендмейду. Почала з плетених сумок і свічок, а згодом відкрила для себе полімерну глину. Щоправда, перший браслет не вдався, зате з'явилось справжнє захоплення, яке з часом стало улюбленою справою.
За освітою я юрист, але так сталося, що творчість в моєму житті перемогла. Коли ще молода була, тоді працювала трошки юристом, бухгалтером, барменом, ну там <laughs> було багатий такий досвід. От, а коли з'явились діти маленькі, з'явили, сиділа в декреті і почала щось створювати, тому що це з дитинства я любила малювати і щось таке створювати своїми руками. Я собі замовила сережки, ромашки з полімерною глиною в майстрині в інтернеті. Це було ще так давно, ще не було нової пошти. <laughs> От, і вирішила, що я хочу до комплекту браслет. І думаю, так я ж сама можу спробувати. Я купила собі два шматочки білої і жовтої глини. Браслет у мене не вийшов, але з глиною я почала, я в неї закохалась просто, я почала з нею працювати.
Сьогодні майстриня сміливо експериментує, створює коралі, дитячі прикраси, поєднує класичні форми з авангардними. Але особливе місце в її творчості займають саме віконечка – копії дерев'яного мережива Чернігівщини. Вони потребують терпіння, акуратності та великої любові до деталей.
Зараз саме вікнами займаюсь, хоча є і інше там замовлення, але зараз переважно вікна. Сижу і роблю вікна в основному. Я люблю, щоб не тільки мої вироби були красиві, а ще й пакування ось таке е- з моїм логотипом.